Це в архів Айдару. От тут така бойова машинка. Відслужила своє. Коник бойовий такий. От хлопці наші, які воювали на цій машині. Вона вже зараз піде на шрот, тому що все, її не можна вже ніяким чином. Музей Айдару, на жаль, ми не в змозі поки що зробити. Дуже жалько, але жити хлопцям треба, бо всі в дерев'яних штанях, голі, босі, без волосся. Отут колись гнали хлопці по мінному полю, от боженька врятував їх, да?
По городу Киеву. Ни на какие разборках только не были, где мы только каких
Бак став на десять літрів менше. Ось так.
Ну нет, таких нет, таких
Це завдяки волонтерам, діаспорам. От на таких машинах
Вот такая коробка.
воював Айдар.
Мотор.
Прощавай, коник. Дякуємо за службу. Слава Україні!